Зверну увагу, що на суботу-неділю буде похолодання, тобто ми активно моніторимо погодні умови і бачимо, що буде холодніше, тому ми готуємося розгорнути фактично першу чергу пунктів незламності для того, щоб можна було прийти, зарядити телефон, побути власне в одному з тих пунктів, якщо є така потреба.
Насамперед запас води. Це у нас є забезпечене автономне тепло через буржуйки. Це у нас є там туалетна, кімнатна, душова, в разі якщо це буде тривале перебування. Тут запас дров, є забезпечений зв'язок через Starlink. Так само є забезпечене електроживлення через сонячні панелі та дизельний генератор. Відповідно, вони якби одне одне перекривають, тобто фактично у нас якби дубльована гарантія, що електрика і освітлення тут буде в разі, ну, будь-яких надзвичайних ситуацій. Так само є термопот при вході, тобто можна буде зробити якийсь гарячий чай, каву, такі базові речі.
Ну так, звичайно.